Її гукали, але так і не дочекались. Втікачка Раїса Богатирьова не з'явилася на допит до Генпрокуратури. Сьогодні екс-міністра охорони здоров'я, що перебуває у розшуку ще із минулого жовтня, хотіли бачити у себе слідчі. Колишній чиновниці закидають привласнення та розтрату державного майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Суд навіть наклав арешт на її нерухоме майно, але знайти саму Богатирьову досі не можуть. Де переховується втікачка та хто тепер живе у її будинках і квартирах, намагалася з'ясувати Тетяна Боковня.
Генеральна прокуратура України. О пів на десяту сьогодні тут мала би давати свідчення екс-міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Але на допит колишня чиновниця так і не з'явилася. Вже понад рік вона в бігах. Її сусіди кажуть, втікачка у Москві.
За кордоном, в Москві, її там періодично бачать. Вона передає всім привіт, казала, що скоро буде. Ну, є тут багато, ну, общих знайомих, які син туди періодично літає. Він раз в неділю там, у неї на отчоті. Він контролює далі, далі бізнес медичний від неї.
Це Ігор, односелець Богатирьової у мальовничому селі Плюти за сорок кілометрів від столиці. Саме тут колишня чиновниця побудувала два маєтки і, кажуть, переписала своє тутешнє майно на сина Олександра. У селі Богатирьову добре знають і залюбки вказують дорогу до її обійстя.
Раисин, вот, вот идите сюда, я вам покажу. Вот прямо дом, вот серая крыша, вот майоликой отделано такое все, это ее дом. И точно такой же дом вот чуть правее. Точно, он, они стили одного и все это, то есть эти дома вот ее.
Будинки Богатирьових обнесені високим парканом. Зовні камери спостереження. На дзвінок відповідає охоронець маєтків, але дверей не відчиняє.
Да, я вас слушаю.
А есть кто-то, хозяева дома?
Нет никого, здесь никто не живет.
Богатирьови тут живуть і досі, твердять їхні сусіди. Востаннє сина Олександра вони бачили тут кілька днів тому. А от сама втікачка не з'являлася давно.
Нас сюди не запускали навіть, ну, з дітворою. Останніх два місяці зняли шлагбаум, я охорони взагалі не бачу. От. Богатирьову бачу. Вечором переїжджаю.
А це інше престижне село під Києвом – Підгірці. Два тутешні маєтки також належать родині екс-міністра.
Вот э, такой персикового цвета замечательный дом с коричневой крышей. И через канал второй домик. Одно могу сказать, очень долго возле ее дома была самая плохая дорога. Это было показательное отношение вообще к людям, которым, к соседям. Хуже дороги, чем возле нее, не было. Была лужа по колено.
Ці будинки теж обнесені високою огорожею. Але за одним з них нам вдалося розгледіти автомобіль, що належить сину втікачки Олександру. Сюди, кажуть односельці, раніше колишня чиновниця з'являлася доволі часто, але поваги серед сусідів так і не заслужила.
Она мне антипатична. Я видел ее, ну, раза четыре.
но э, ни разу не видел ее трезвой. Ее носило, когда она шла сюда, э, ну, на пляж.
Столична квартира Богатирьової розташована на елітному Печерську. Будинок, де колись жив В'ячеслав Чорновіл, називають депутатським. І його охороняє вахтер Людмила Василівна. Жінка зізнається, втікачку не бачила тут кілька місяців. Але претензій до пані Раїси в консьєржки немає. За її послуги мешканка заплатила на кілька місяців наперед.
Она жила, сыновья там были, наверное, прописаны. Я...
А коли востаннє вони були?
Ой, несколько месяцев. Мы знаем, что там никто не живет, девочки. Нам даже не, этот, э, не платят за это вот. Оплатили вперед на много месяцев и все.
Усе це нерухоме майно Богатирьових суд арештував одразу ж після оголошення екс-міністра у розшук. Але справи так і не довели до кінця. Т С Н звернулася до Генеральної прокуратури, щоб дізнатися, на якому етапі нині перебуває особливе досудове розслідування у справі Богатирьової. Чекаємо відповіді. Тетяна Боковня, Юрій Розумнюк та Павел Мяснов. СПЕЦКОР два плюс два.